CRM Studio рада представити вам нове та довгоочікуване доповнення до системи SuiteCRM, а саме Kanban дошки. Після встановлення нового модуля ви зможете додавати вигляд Kanban дошки у будь-який з необхідних модулів. Це виглядатиме наступним чином. В лівому меню з'являється новий розділ Kanban Board. Переходячи в нього, всі записи модулю будуються на Kanban дошці. Далі з записом ви можете виконувати ті самі звичні дії, які ви робили з форми списку, тобто провалюватись в картку запису, переглядати всю необхідну інформацію, а також вносити швидкі правки. Після збереження, звичайно, всі дані зберігаються безпосередньо в картці запису. Ну і, звичайно, як і на стандартній Kanban-дошці, ми можемо просто шляхом перенесення переміщати записи з однієї стадії на іншу. Дану функцію можна додавати в будь-який модуль вашої системи. Для цього необхідно перейти в розділ адміністрування, зайти в налаштування Kanban вигляду і обрати ті модулі, в яких вам необхідне налаштування Kanban дошки. В даному випадку у нас відображаються для прикладу угоди та проекти. Можемо додати також до, наприклад, попередніх контактів. Відмічаємо модуль та натискаємо кнопку «Зберегти». Тепер в модулі «Попередні контакти» у нас також з'явиться Kanban-дошка, яку ми можемо налаштувати безпосередньо для цього модуля. Зараз ми бачимо, що у нас є 4 стадії ліда, і бачимо, що по одній картці ліда ми бачимо певну інформацію, а саме його ім'я та номер телефону. Для того, щоб налаштувати вигляд конкретно для модуля, необхідно перейти в розділ Kanban дошки, обрати необхідний модуль і обрати пункт меню налаштування. Тут ми вже можемо налаштовувати конкретний вигляд нашої дошки по конкретному модулю. В даному випадку по попередніх контактах ми можемо побудувати наші колонки за статусом, або ж за зверненням, або ж за джерелом, з якого приходить наш попередній контакт. Ми залишимо за статусом. І далі ми обираємо, які колонки відображати на нашій Kanban-дошці. Зараз ми бачимо, що вімкнені всі. Наприклад, ми хочемо вимкнути і не бачити ті ліди, які у нас у статусі повторний.
Просто шляхом натискання вимикаємо це. І далі можемо обрати ті поля, які ми хочемо бачити безпосередньо на дошці перегляду запису. Як я і казала, зараз у нас видно ім'я ліда та мобільний телефон. Ми можемо додати ще якісь поля, які у нас є в картці ліда. Наприклад, хай це буде відповідальний. І далі необхідно обрати, за яким полем ми хочемо сортувати на дошці наші записи. В нашому випадку за замовчуванням стоїть дата створення. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що у нас на картку вигляду додалися ім'я відповідальних за тих, хто зазначений в картці ліда – Will, Max, Sally і так далі.